Чого я вибрала сміятися в Жигулі, бути щасливою в Жигулі? Тому що я вибираю не Жигуля і не Мерседеса. Я вибираю ту людину, з якою я буду щасливою. І щастя не заключається, чомусь так більшість думає, що щастя в грошах. Так, достаток є, важливу роль грає в житті. Але коли тобі ця людина робить якісь такі негативні вчинки, так, коли вона тебе доводить до сліз, коли вона тобі зраджує, коли вона тебе ні за що не має, да, вона тебе не цінує як особистість. Дуже багато таких є прикладів. І коли ти плачеш в тому мерседесі, да, то хіба це життя? Життя — це коли ти завжди є собою, коли ти з цією людиною являєшся собою. Ти особистість, ти